Розкрадали освітянські гроші. Обласна фінансова інспекція впродовж чотирьох місяців перевіряла централізовану бухгалтерію Галицького районного відділу освіти. Йшлося про кошти, призначені для зарплати освітян. На свої карткові рахунки, як з'ясувала перевірка, вони не завжди отримували усю належну суму. Водночас деяким працівникам надходили кошти значно більші за їхні зарплати. Саме так четверо бухгалтерів централізованої бухгалтерії привласнили дві цілих вісім десятих мільйона гривень. Ще понад сто тисяч гривень незаконно отримали шляхом махінацій із картковими рахунками.
Окремим працівникам дошкільних закладів, завідувачам або завгоспам, так званим громадським касирам, на їхні карткові рахунки перераховували кошти значно вищі від їхньої заробітної плати. Тоді в телефонному режимі ці працівники повідомляли централізовану бухгалтерію і приносили різницю, давали в бухгалтерію. І бухгалтерія на цю суму зданих коштів отримували розписки, які були пред'явлені в ході ревізії.
У Галицькому райвідділі освіти виявили також інші перевитрати на кілька сотень тисяч гривень. Зокрема, для шкіл і садочків купували забагато продуктів, безпідставно виплачували премії. Усі ці махінації стали можливими через роздуті потреби, які у відділі освіти планували і отримували на це кошти з міського бюджету. Зараз матеріали ревізії передали до міліції.